Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі голову собаки. Ось така виходить велика та красива голова собаки. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву голову собаки із паперу будемо робити разом. Щоб зробити голову собаки, беремо листок розміром 14 на 14 см. Беремо листок, складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Боковий кут загинаємо вниз по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Тепер бокову сторону загинаємо набік до початку листка. Тепер з іншої сторони, ось цю сторону загинаємо набік до початку листка. Розкладаємо листки з обох сторін. Ось по цій лінії перевернемо листок і наведемо. Тепер з іншої сторони, ось по цій лінії перевертаємо листок і наводимо.
Беремо нижні листки і загинаємо кут вгору. Загинаємо такий великий кут вгору. І наводимо. У нас вийшла ось така голова собаки, і тепер її потрібно розмалювати. Щоб голову собаки розмалювати, беремо фломастери і малюємо собаці очі, носа і рота. Тепер голова собаки вже повністю готова.